Якоїсь фірми. Це повністю буде їхня компетенція. Кого вони захочуть обрати, того вони собі призначать. Укладуть угоду, що от ви управляєте нашим будинком, відповідаєте, щоб двірник працював, щоб сміття вивозилося, щоб дахи не текли, щоб ремонти робилися, щоб лампочки були вкручені і так далі. І так далі. Якщо мешканці цього будинку не визначать, хто буде управляти їхнім будинком, значить тоді місто їм призначить ту особу, яка буде здійснювати управління. В будь-який момент люди можуть зібратися, поміняти цього управителя на того, кого вони визначать. Орієнтовний термін – це початок, мабуть, тринадцятого року, коли буде проведена ця реформа. У нас будуть, ми забудемо про комунальні ЖЕКи, ми забудемо про все інше. Буде абсолютно нормально, коли люди будуть самі замовляти послугу, самі будуть укладати договір, будинок укладе договір на теплопостачання, будинок укладе договір на вивезення сміття, будинок укладе договір на підмітання сходів, прибирання територій, і люди самі будуть оцінювати якість роботи і оплачувати відповідно до якості. Не буде посередника в особі абстрактної якоїсь міської влади, яка абсолютно не здатна в тисячу там, двохсот будинках перевірити якість надання послуг. Це фізично неможливо. А можливо це зробити тільки тоді, коли послугу оцінює той, хто її отримує.
Дякую вам, пане Сергію, за такий докладний аналіз ситуації. У нас справді вже в місті доволі довгий час існує така організаційно-правова форма управління будинком, як об'єднання власників, співвласників багатоквартирного будинку. І про переваги такої форми утримання будинку дивіться наш сюжет, будь ласка.
Нічого в під'їзді не робиться абсолютно. Гроші непонятно за що беруться. За двадцять років один раз, наскільки я пам'ятаю, косметичний ремонт був. І все.
Це пані Галина скаржиться на Соснівську СУБ. Видно, каже, хіба що роботу двірника. Урешті суцільна комунальна руїна. Тутешнім мешканцям співчувають сусіди через дорогу. Про свої комунальні негаразди вони говорять у минулому часі.
Фактично нічого не делалось, за услуги платилося, так як всі це саме, а никаких, в общем-то, ни ремонтов, ни текущих, ни в подъездах это не делалось. По электрической части то же самое.
П'ять років тому мешканцям цього будинку терпець увірвався. Вони створили О С Б Б.
Ми самі мешканці можемо розпоряджатися своїми коштами. Ми знаємо, куди йдуть наші кошти, і знаємо, куди ми можемо, і які роботи планувати на слідуючий квартал або на слідуючий місяць.
Попервах, розповідає голова правління, вони навели лад у підвалі. Тепер у будинку все гаразд із водопостачанням. Далі вперше за понад двадцять років, відколи звели будинок, тут поремонтували дах, а обшарпаний фасад наново обшили.
Ми працювали по програмі п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, тобто міська рада дає п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків кошти О С Б Б. сорок сім тисяч нам виділили у дві тисячі дев'ятому році.
Міська рада, і ми зробили кровлю. Фасад теж по програмі п'ятдесят на п'ятдесят, тут шістдесят чотири тисячі міська рада виділила, наші кошти шістдесят чотири тисячі.
За свій двір тутешні мешканці вже не хвилюються. Тут не виростуть чиїсь магазини чи кіоски, бо землю це О С Б Б приватизувало. Де самі схотіли, розбили сад, і вже з дня на день місцеві дітлахи гратимуться на новому майданчику. Це все при тому, що тариф на утримання будинку тут один із найнижчих у місті.
Тариф гривна сімдесят. І піднімати його ми поки не плануємо. Е, значить, служба чистоти під- підняла вивіз мусора на дев'ятсот гривень. Ми вирішили, що відмовимося від одного дня, що в нас в один день, допустимо, четвер, не забирають сміття, і на цьому ми зекономили п'ятсот гривень.
На тепер у Черкасах самі собі господарі мешканці ста десяти будинків, а це сім відсотків від житлового фонду міста. Результат для України середній, найбільше О С Б Б в Херсоні, а найменше у Кривому Розі. У Черкасах створювати нові міська влада заохочує гривнею. Понад півтора мільйона цьогоріч отримують О С Б Б на капітальні ремонти. Грішми пособляє і держава.
Для того, щоб створити об'єднання, потрібна воля мешканців будинку п'ятдесят відсотків плюс один. Єдине, е, значить, вимога, щоб на зборах прийшли мешканці більше половини від кількості власників квартир. Дві третіх приймають рішення е, простим прямим голосуванням.
Тим часом робоча група з реформування Ж К Г пропонує запровадити обов'язкове створення О С Б Б, причому до дві тисячі тринадцятого року.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі і на ваші запитання може відповідати міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Ми обговорюємо тему реформування житлово-комунального комплексу. І якщо у вас уже є свої запитання, можете телефонувати до нас у студію за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. І також беріть участь у інтерактивному опитуванні. Ми на ваш вибір пропонуємо три варіанти реформування системи комунальних послуг. Варіанти відповідей та номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Сергію Олеговичу, тут, напевно, треба проводити дуже широку роз'яснювальну роботу. Я відразу поясню, чому. Скажімо, ті сорок п'ять відсотків людей, вони вважають і вони переконані, що, платячи вищі тарифи, ніж У С Б Б, вони вже зараз утримують свої будинки. Як ви плануєте переконати їх у тому, що треба інакше організовувати управління будинками?
Е, ну, по-перше, я хотів би сказати, що насправді, можливо, там глядачі будуть трохи ображатися, але насправді переконувати в цьому е, особливої потреби немає. Чому? <clears throat> Всі ви, хто проживає от в таких будинках, де ви отримали квартири після дев'яносто другого року, але будинки, е, так би мовити, перебувають на балансі якихось комунальних підприємств.
В той момент, коли ви стали власниками квартири, або отримали її від держави і, і оформили приватизацію безкоштовно, або придбали в того, хто приватизував її так безкоштовно, в цей момент, відповідно до закону тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про приватизацію Державного житлового фонду, ви стали співвласником всього житлового будинку. Це питання з дев'яносто другого року є врегульованим, закріплено в законі, що людина в момент придбання квартири стає співвласником даху, співвласником підвалу, співвласником сходів, всієї внутрішньої там начинки, інфраструктури будинку і так далі, і так далі, технічного поверху, <clears throat> там, гаражів, якщо вони там є, чи сараїв, деяких от бувають у нас в старих таких будовах.
Але ж люди так не вважають.
Тому, тому це питання, воно врегульовано. Люди це вважають і дуже добре знають.
Не скрізь.
Проведіть експеримент. От проведіть експеримент. Е, прийдіть, скажімо, і візьміть в оренду підвал в будь-якому будинку.
Ну, тоді відразу всі почнуть себе вважати.
І що ви почуєте?
Багато різних.
Дайте нам, попитайте нашої згоди, ми співвласники, це наш спільний підвал. А підіть е- і зберіть людей і скажіть, чуєте, у нас протікає дах або труба в підвалі, треба скинутися там по двадцять гривень і відремонтувати. Що ви скажете, що ви почуєте у відповідь? Ті самі люди вам скажуть, це будинок не наш, це будинок міський, наші тільки квартири, от ви що хочете, те й робіть.
Це, це не наші проблеми. От саме це я і маю на увазі.
От, тому те, що люди добре знають, що вони є співвласниками, це підтверджується тим, що я вам навів приклад з підвалом, або те, що ми два роки тому робили, коли ми ходили, збирали людей в будинках і пропонували, у вас тече дах, у вас промерзає взимку дах, у вас він перегрівається влітку. Давайте ми дозволимо компанії, комунальній компанії, муніципальній, побудувати шатровий дах, вирішимо раз назавжди питання протікати, протікання ніколи більше дах протікати не буде, вирішимо питання утеплення, але за це дозволимо, скажімо, ці приміщення, які утворюються на мансарді, от, здавати в оренду. Ми провели більше двохсот зборів, понад двісті будинків. Ні одні, ні одні збори не дали добро на те, щоб це робити. І всюди люди добре знали, ми співвласники. Тому я не зовсім тут погоджуюся, всі люди дуже добре знають, що вони є співвласниками. От, тому тут необхідно просто брати і переходити. Так, таким чином пішла Польща, таким чином пішла Естонія, Литва, Латвія, тобто багато інших от, європейських пострадянських, посткомуністичних, скажімо так, чи постсоціалістичних країн. І на сьогоднішній день, ну, з'їздіть в Естонію, ви побачите. Будинки як лялечки, всі фасади зроблені, утеплені, замінені вікна, замінена вся Всі внутрішні комунікації і так далі. І ми тільки що в сюжеті бачили, гривня сімдесят платять люди, і їхній будинок в значно кращому стані, ніж більшість будинків, де люди платять, скажімо, там три гривні чи там два п'ятдесят за квадратний метр. Чому? Тому що система комунальних підприємств, які утримують житлові будинки, вона сама по собі є неефективна, тому що ці підприємства утримують достатньо велику кількість будинків. Там має бути відповідний великий адміністративний персонал, великі бухгалтерії, мають бути начальники, майстри, головні інженери, інженери з охорони праці. Там є транспорт, значить, відповідно, має бути якесь транспортне підприємство, десь щось ремонтувати. Має бути там медик, який перевіряє водіїв перед виходом на лінію і так далі. Тобто все це тягне додаткові витрати.
Ну, громіздка структура.
Тому об'єктивно, так. І крім того, коли ви живете в комунальному будинку і платите комунальному підприємству за послуги, то з тих грошей, от ви заплатили сто гривень, до комунального підприємства дійшло вісімдесят. двадцять гривень зразу пішло в державний бюджет як податок на додану вартість.
П Д В.
Тому апріорі на двадцять відсотків е, комунальні будинки мешканці платять більше.
Дякую вам, Сергію Олеговичу. І до нашої розмови приєднався телеглядач. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора, Сергій.
Добрий вечір.
Мене звуть Василь Миколайович, я проживаю в районі Луначарського. Питання, може, не зовсім про Ж К Х, але про прилеглу територію. У нас там перед магазином е, А Т Б, там, де стоянка автомобілів, і так стоять декілька кіосків. Ну, вже там і довгенько стоять. Ну, кури гриль, ті, що зараз там люди травять по Україні, це таке діло. Рядом з курами гриль десь місяць назад сунули якусь халабуду. І там чи пляшки приймають, чи макулатуру, ну таке страхіття. А коли жінка підходила, балакала, ну хоч спитала, ви тут законно стоїте чи ні, вони кажуть, то у нас такий начальник, що нам всі закони до одного місця, ми тут стояли, будемо стояти, плювали, ну, в общем, на те, що вам тут не подобається. Ну таке страхіття.
Я, я, я зрозумів, у понеділок муніципальна інспекція проведе там перевірку. Я думаю, що нам вдасться, принаймні мені, невідомі начальники, які б могли собі дозволяти такі речі робити і лишатися безкарними. Тому наведемо лад. Дякую за сигнал.
Сергію Олеговичу, на своєму блозі ви повідомили радісну звістку, що Кабінет міністрів нарешті дозволив Черкасам випустити муніципальні облігації на ремонт доріг. Розкажіть, будь ласка, докладно.
Е, ну, поки що Кабінет міністрів ще не дозволив, от, але е, моє клопотання підписав прем'єр-міністр, погодив і підписав міністр фінансів. Також погоджено сума шістдесят мільйонів гривень на ремонт, капітальний ремонт доріг в місті Черкаси. Е, зараз от в ці дні, ще, мабуть, два-три дні наступного тижня відбудеться вже остаточне надання формального дозволу, тобто те, що якраз про що ви говорите, дозвіл Кабінету міністрів, але я на сьогоднішній день не бачу жодних перешкод. Після цього ми розмістимо ці облігації на фінансових ринках.
Плануємо залучити, в першу чергу намагаємося залучити міжнародні фінансові компанії, міжнародні банки, тому що вони мають значно нижчі відсотки по кредитуванню. Ми хотіли б вкластися максимально десь в чотирнадцять-чотирнадцять з половиною відсотків річних. Якщо вдасться серйозними фінансовими організаціями спрацювати, зацікавити їх, то, можливо, навіть і нижче. Тоді, як, скажімо, ставки українських банків комерційних, вони на сьогоднішній день десь двадцять два-двадцять чотири відсотки і таке інше.
Високі. Так, так.
Ми все-таки хочемо вкластися в чотирнадцять. І в цьому році будуть проведені роботи. Мова йде про капітальний ремонт вулиць. За ці кошти ми розраховуємо, що нам вдасться зробити вулицю Смілянську повністю від Фрунзе і до літака до тридцяти років перемоги, повністю відремонтувати і вкрити неперервним шаром, захисним верхнім шаром асфальту. За ці кошти ми плануємо, що ми зробимо половину вулиці Енгельса від Бидгощської до бульвара Шевченка. Можна було б, звичайно, зробити і далі, але цієї осені ми будемо проводити роботи по розширенню тієї частини від Бидгощської до Хіміків, знімати там тополі, більшість із яких є аварійними і які виділяють величезну кількість пуху, по суті, в районі Енгельса жити. Я, я навіть не уявляю, як можна там фізично жити, особливо людям, які страждають на, е, від тополиного пуху.
Зрозуміло.
Тому, очевидно, роботи по розширенню цієї частини, по капітальному ремонту, вони будуть на наступний рік заплановані. Ми зробимо вулицю Котовського. Ми минулого року значну частину зробили, тепер верхнім шаром ми її вскриємо. І ми зробимо ділянки від Котовського до Енгельса, вулиці Ільїна і вулиці Благовісної. Це самі розбиті ділянки дуже напружених магістралей. Крім того, ми плануємо зробити, вже капітально відремонтувати, щоб не повертатися.